Якщо відслідкувати удари, які було нанесено протягом останнього часу, давайте так, тому що щоб всі місяці не перелічувати, то так, саме потяги з, з паливом, різним паливом були зупинені, ну, фактично знешкоджені і спалені. І тому росіяни не, не дуже якось палають бажанням ще раз повторювати таку історію, просто подарувати нашим силам оборони ще один потяг з цистернами для того, щоб наші безпілотна система влаштувала з нього тир. Вони це, ну, свідомо усвідомлюють абсолютно. Там взагалі велике питання, чи працює зараз колія під Токмаком, яка була останнім часом знешкоджена. Ну, а Кримський міст, він, скоріш, не потягне такий вантаж з точки зору о, завантаженості. Ну, і знову ж таки, це, ну, питання навіть не одного потяга, да, наскільки ми маємо зрозуміти, враховуючи а, там же і оксамитовий сезон, наскільки я розумію, що в Криму, тобто там має бути ще туристи, тобто споживачів має бути достатньо велика кількість, більша, аніж зазвичай там за нормальний сезон. Ну, тому всі складові кажуть про те, що це проблема надовго.